Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Хочу подякувати підписнику, який подав саме таку ідею протестити багатоствольні гармати проти швидких коней. І сьогодні ми будемо це робити, тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях «Слава Україні!». Тому що, дивіться, в нас багатоствольні належать Україні. Ха-ха. Так, я знаю, ви знаєте, що України в грі «Козаки 3» багатоствольних немає, але це польські багатоствольні гармати. Тому що так само, як Польща зараз нам допомагає, так само ось тут у цій грі я виставляю польські гармати як українські, тому що фактично вони вже стали українськими. Ха-ха. Дивіться, і що в нас сьогодні протистоїть багатоствольним гарматам, це 700 гусар. Звісно, що російських. Подивіться, ось вони стоять і чекають на свій час, на свій кінець, звісно, що, тому що ми знаємо, що таке багатоствольні гармати проти тих військ, в яких немає ніяких обладунків. А у гусар, звісно, що немає ніяких обладунків, тому що вони ще і російські, вони там щось пропили, щось вкрали, щось. <laughs> І виходить, що ще гірше, ніж було спочатку. Тому, друзі, зараз подивимося, як вони впораються, точніше подивимося, як вони не впораються. А спочатку я думав, може зробити з найманцями, хоча я, ну, знаєте, це не дуже прикольно, тому що найманці в нас січові козаки. Так, ну, навіщо я буду українців пускати на багатоствольне? Ну, це якась тупість, я так подумав. І вирішив взяти російських гусар. Ось це вже по-нашому. <laughs> Тому будемо дивитися зараз, як співвідношення 1 до 7, тобто одна на кожну гармату багатоствольну прийдеться в нас 7 гусар, швидких коней. І подивимося, як взагалі це працює. Звісно, що це не дуже Такий, знаєте, практичний матеріал, <laughs> практичне відео, це більш розважальне відео. А від себе хочу сказати, що багатоствольні реально дуже-дуже круті гармати, і якщо у супротивника немає там рундашир, чи немає пікінерів, чи його мушкетери не в обладунках, то це реально, я б сказав, читерський юніт, багатоствольна гармата, і <laughs> виглядає дуже часто так, що реально гра не зовсім чесна. Ну, знаєте, коли йдуть, наприклад, там 300 мушкетерів 17 століття без обладунків і проти них там 10 багатоствольних гармат, то ці мушкетери просто не дійдуть. 10 багатоствольних гармат покладуть ті 300 мушкетерів дуже-дуже легко. І ось це я називаю читерство. Але зараз не про це. Зараз будемо дивитися, як гарматки українські будуть класти 700 російських гусар. Ну що ж, друзі, дивимося, погнали! Так. Ось так гарненько, мені подобається. І все, тепер дивимося, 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 як воно все гарнесенько лягає. Подивіться, подивіться. <laughs> Ніхто не добіг. А, дивіться, тут якась настрілює, а ну йди звідси. <laughs> Ось так ми видалили оцю гарматку, яка настрілювала по нашому гетьману. Хоча йому нічого, тому що він в нас, що? Він в обладунках. Дуже добре, дуже <laughs> язик заплітається, друзі. Дуже добре, мені здається, дуже гарний фінал. 700 гусар не добігли, як ми побачили. Тому, якщо ви хочете захопити багатоствольні гармати легкими конями, то беріть співвідношення більше. Наприклад, якщо там 5 гармат, беріть, ну, мінімум, мені здається, 50 найманців чи гусар, і тоді у вас буде якийсь шанс їх захопити. Якщо менше, ну, як ми побачили, навряд чи. Що ж, друзі, з вами був Сашко, це «Шалені експерименти». Підписуйтеся, пишіть у коментарях «Слава Україні!», Героям слава, слава ЗСУ! Перемога буде тільки за нами, друзі. Бо ми українці і все буде Україна. До побачення!